Вітаю, дорогі діти, з прийдешніми святами і ваші родини. Сьогодні нова зустріч. Багата на творчі дива, на різні відкриття. Зима завжди святкова і яскрава. Вона суцільне передчуття чогось незвичайного та загадкового. Це передати вдається художникам. Подивіться на ці зимові пейзажі, які вони таємничі, святкові і загадкові. Таку красу ще передають в своїх віршах поети. Зараз ми познайомимося з одним із них – віршем Надії Гуменюк про свято Різдва. На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить. У вірші йдеться про народні українські традиції Різдва, наприклад, Святий вечір. Коли він відбувається і збирається вся родина? Напередодні Різдва увечері, коли з'являється перша зірка на небі, і збирається родина за святковою вечерею. У вірші йдеться про благу вість. Це радісна подія народження Ісуса Христа. Пахне кутею. Це обрядова святкова страва, яка готується кілька разів на рік. Господині варять її з пшениці, додають мед, мак, родзинки, горішки. У вірші багато образних висловів. Тобто, коли поет наділяє рисами людини, відчуттями неживі істоти, події. Поміркуйте з дорослими, що значить ангел відчиняє двері позолоченим крилом? Чи таке буває насправді? А як це свято розквітає? Це хіба квітка? А що таке гріє душу доброта? Закінчується вірш таким висловом: і колядка над землею з білим ангелом летить. Уявіть собі тільки це. Пропоную ще, дітки, послухати різдвяні пісеньки або вірші, які називаються колядками. Повчіть їх. Розповідайте, співайте на Різдво та отримуйте за це подарунки.
Бігла мишка по льоду, загубила коляду, а ти біжи позбирай, буде шишка й коровай. Сидить пташка на калині, пісеньку співає. А ви, люди, веселіться, Христос ся рождає. На землю сипле тихо, на душі велика втіха, віфліємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Різдвяна колядка зайде до нас в хатку, освятить малятко і мамцю, і татка. Різдвяна колядка несе всім в достатку добра і любові від Бозі дитятка.
Сніг всміхається, Різдво, я радію й тато, несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. З неба янголи святі пастушків збудили, Бога нашого в Христі славити навчили. Славлять тиху ніч святу всі народи світу і вклоняються Христу українські діти.
Ми сьогодні, дітки, не тільки з віршем познайомились, а з традиціями українського великого свята Різдва. Отож вчіть колядки, надсилайте відео. До нових зустрічей! Веселих свят всім!